Так, я Пилип Орлик. Я гетьман ем, після Івана Мазепи і автор першої конституції у Європі. Я народився ой, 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 у тисяча шістсот сімдесят другому році і помер у тисяча сімсот сорок другому році. Будь ласка, не питайте мене, як це я тут, якщо я вже помер. Ось як я виглядав, правда, я дуже круто виглядав.
Саша.
Я народився у селі Косута, це зараз у Білорусі. Мій батько помер дуже рано, отже мене виховувала мати. Потім я пішов вчитись у єзуїтському колегіумі. Це католицький навчальний заклад, там нас вчили польською. А потім я пішов у Ки-, у Києво-Могилянську академію. Я там вчив іноземні мови, літературу, філософію, філософію, ораторське мистецтво і поетику. Друзі Івана Мазепи помітили, який я молодець, і так я став пи-, головним писарем Івана Мазепи.
А що це означає, головний писар?
Це означає, що він як другорядний після гетьмана, по суті.
Угу.
Я вважався другим за важливістю після гетьмана, знав про таємну інформацію та плани, та ще йшли чутки, що я стану гетьманом після Мазепи. Потім Іван Мазепа ви-, вирішив із Швецією побитися з Московським царством. І він програв. І от нам довелося тікати від переслідування. Коли Мазепа помер, я став гетьманом у тисяча сімсот тридцятому році. Тоді я написав «Пакти і Конституція прав війська Запорозького». Це була перша конституція, яка взагалі-то була написана у Європі. Про що ж вона говорила? Вона окреслювала повноваження гетьмана, окреслювала повноваження Генеральної ради.
А що таке Генеральна Рада?
Це як де вирішують всі, це де козаки вирішували всі питання.
Так, це як зараз Верховна Рада, тобто у, у такий е, виконавчий, законодавчий орган, так?
Угу.
Угу.
Ем, ще викреслювала союзницькі наміри щодо співпраці з іншими державами, право міст на самоврядування і багато іншого. Та що ж я робив решту свого життя? Зараз я закриваю. Е, я робив спроби відвоювати територію України. Як це я робив? Я шукав допомогою, допомогу у Швеції, Кримського ханства, Туреччини і Польщі.
А від кого ти хотів відвоювати Україну?
Зібра... Від Москви.
Угу.
Зібравши міжнародне військо, я пішов визволяти Україну.
Але похід був невдалим, і мій задум провалився. Решту життя я шукав підтримку європейських держав і плекав надію на відновлення України. І ось одне, один із моїх висловів: народ завжди має право протестувати проти гніту. Дякую.